Привіт, друзі! РОЗШУК ТЦК за невчасно уточнені дані. Якщо дані уточнено вчасно. Ви вважаєте, що це просто гра слів? Та ні, це те, з чим реально зіткнувся мій клієнт. А потім, коли все ж таки цей розшук було знято, ви думаєте, в нього склалося все якнайкраще? Ні. З'явився новий, але про це далі. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Давайте почнемо. Нещодавно я записувала коротенький шоц, в якому викладала наступну ситуацію. Ситуація абсолютно практична, яка сталася у одного із моїх клієнтів. Військовозобов'язаний хотів вступити до навчального закладу. Але коли вже дійшла справа до зарахування, йому повідомили в приймальній комісії, що він не може бути зарахований, оскільки у нього є наявним розшук ТЦК. Спочатку причина була невідома, але після оновлення резерву причина стала відома. РОЗШУК ТЦК за невчасно уточнені дані. Хоча зверху в самому застосунку Резерв Плюс було зазначено, що дані уточнено вчасно. Що ми зробили в такій ситуації? В такій ситуації ми звернулися до ТЦК із заявою від військовозобов'язаного щодо того, що треба внести зміни в застосунок Резерв Плюс і цю інформацію видалити про розшук, повідомити органи Нацполіції щодо того, що немає підстав для того, щоб конкретно військовозобов'язаного було доставлено до ТЦК для складання протоколу, оскільки він нічого не порушив, нема події складу адміністративного правопорушення, він уточнив дані вчасно. Відповідно, після цього я направила адвокатський запит, оскільки ТЦК мовчало. І от сьогодні сталася дуже цікава несподіванка. Але скажу наперед, що справу до кінця так і не вирішила. Ця несподіванка була пов'язана з наступним, що змінилася підстава розшуку і змінилася дата, з якої особа оголошена в розшук. Як все було? В цьому військовозобов'язаному підтягнулася в резерв інформація, що у вас зник розшук і що резерв потребує оновлення. Коли він оновив свій резерв, то він побачив, що так дійсно розшук за невчасне уточнення даних він зник, але з'явився новий, який пов'язаний із тим, що він невчасно пройшов ВЛК. Причому це відео, яке я знімала в форматі Shorts, воно набрало велику кількість ваших реакцій, плюс я мала декілька консультацій з цього питання щодо того, як все ж таки ця ситуація вирішилась. Але на даний момент нічого мегапозитивного повідомити не можу. Просто змінилась підстава розшуку, відповідно, змінилася його дата. Але давайте розбиратися, чи завжди так буває, чи це випадок конкретного військовозобов'язаного.
Ну, в нашому випадку це випадок конкретного військовозобов'язаного, він дійсно мав пройти ВЛК, він був обмежено придатний, так званий статус мав обмежено придатний, і він мав пройти ВЛК до 5.06, але з об'єктивних причин він цього ВЛК не пройшов. І, відповідно, в застосунок Резерв Плюс, після того, як знявся розшук за невчасно уточнені дані, так, йому підтягнуло зовсім іншу підставу розшуку за те, що він не пройшов ВЛК. Яким чином діяти йому в такій ситуації? Ну, звичайно, в нього є можливість таки згенерувати направлення в застосунку Резерв Плюс і це ВЛК пройти. Так? Плюс в нього є можливість сплати штрафу, визнати свою вину і сплати штрафу в 50% розмірі. Проте робити це чи не робити, я ще раз повторюю, це виключно вибір конкретного військовозобов'язаного. Він має його зробити після того, як зважить всі за і проти. Якщо вам потрібна детальна юридична консультація в межах конкретно вашого питання і вашої ситуації, будь ласка, звертайтеся за телефоном, який ви бачите тут на екрані, плюс він продубльований в описі під цим відео. І ми з вами зможемо погодити день і час консультації, конкретно обговорити саме вашу ситуацію. А ми продовжуємо. Отже, які наслідки для військовозобов'язаного має визнання його вини, сплата штрафу з так званою 50% знижкою? Наслідки наступні, що після того, як вина буде визнана, так, правопорушення щодо порушень правил військового обліку, яке буде вчинено в майбутньому, вже буде кваліфікуватись за ознакою повторності, і розмір штрафу він буде відповідно вищий. Плюс, звертаю вашу увагу, що якщо буде декілька таких правопорушень, наприклад, правопорушення, там, за яке була визнана вина, так, а потім іще правопорушення, за яке вже може кваліфікуватись за ознакою повторності, і, відповідно, ще якесь третє правопорушення, порушень правил військового обліку, я маю на увазі, то в даному випадку можна говорити про систематичне порушення правил військового обліку, а і тут уже можна таку особу притягати до кримінальної відповідальності, говорячи про те, що в її діях є ознака систематичності порушень правил військового обліку. Але вибір треба робити конкретному військовозобов'язаному, який стоїть перед таким вибором: сплачувати штраф 50% знижкою чи почати, відповідно, процедуру оскарження такого розшуку Наприклад, в судовому порядку, спочатку в адміністративному порядку, направляючи звернення до ТЦК та СП, а потім, відповідно, в судовому порядку, якщо адміністративний порядок не дасть бажаних ситуацій. Ситуація, яку я описала вам вище щодо мого клієнта, вона наразі перебуває ще в процесі вирішення, скажімо так. Є якісь проміжні наслідки, якими я з вами ділюся. Відповідно, я обіцяла, що я цю інформацію оприлюдню, коли мені стане відомо хоч щось з приводу вирішення цієї ситуації, я, відповідно, виконую свою обіцянку. Якщо ця інформація була для вас корисною, або ви маєте подібну ситуацію, і ви в процесі її вирішення, і маєте можливість і бажання поділитися своїм досвідом, буду дуже вдячна за ваші коментарі під цим відео. Залишайте свої коментарі, залишайте свої питання, я по мірі можливості на них намагатимусь відповісти. Якщо у вас є необхідність в вирішенні конкретно саме вашої ситуації, записуйтеся на консультацію, ми з вами її проговоримо. А так залишайте свої лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, не забудьте натиснути дзвіночок і слідкуйте за новими актуальними новинами в рамках цієї ситуації, в рамках змін в нормах чинного законодавства, в рамках моєї практики. Я ділюся з широким загалом якимись конкретними ситуаціями, можливо, у когось вона подібна і йому буде простіше знайти вирішення свого питання. До нових зустрічей! Всього найкращого!